Слово Veritas на ранок, одинадцяте вересня, середа. Молитва Ісуса, нагірна проповідь, яку слухають, якою захоплюються великі натовпи, які йшли за Ісусом, різні люди, з різних міст і сіл. Слова цієї проповіді їх зігрівали, наповнювали надією. Вони йшли за Ісусом, не втікали, їх не лякало. Чому? Адже сьогодні людині не просто, не дуже легко приймати слова молитви про блаженство. Набагато приємніше йти за тим, хто обіцяє тобі велич, багатство, безтурботне життя. Що ми сьогодні якісь інші люди? І де ж там то щастя, про яке говорить Ісус? Важко зрозуміти тому, хто сенс свого життя бачить тільки в матеріальних благах, в радощах цього світу, в якійсь псевдовеличі. Ці прагнення закривають очі, серця на правдиве щастя. І людина в постійній гонитві за цим буде відчувати лише розчарування і порожнечу. Подивися на життя очима Ісуса. Ти побачиш і зрозумієш. В ньому і з ним знайдеш правдиву радість і щастя.